Капеланське благословіння на тринадцяте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми читаємо про родовод Адама. Він починається не з старшого сина Каїна, який проклятий за вбивство, а із за третього сина Сифа, який народився третім і дав своє потомство. І, але на початку родоводу пише Святе Писання, що створив Господь людину за образом своїм і за подобою, і створив їх е, чоловіком і жінкою. І вони були людиною. І далі продовжується те, що хто народився, потім народив синів і дочок, і приблизно всі роди були народжені покоління тоді, і жили вони десь приблизно дев'ятсот років, дев'ятсот шістдесят, вісімсот дев'яносто, і в цих, знаєте, в цій межі приблизно. Але через декілька, може і десяток, п'ятнадцять поколінь народився Єнох, який прожив всього триста шістдесят п'ять років. Знаєте, як, <laughs> не знаю чому, співпало по кількості днів в році. Але е, третину менше, ніж інше. І нібито це було б, могло було б стати теж прокляттям, за щось Господь покарав Єноха. Але ні, навпаки, написано, що і ходив Єнох з Богом. І це повторюється двічі, що він ходив, і за те, що він ходив з Богом, Бог забрав його. Знаєте, дивно з нашого людського розуміння, да, що це за нагорода від Бога, коли він скорочує життя порівняно з іншими рідними людину, яку він обрав. Але те, що ходити з Богом – це найвище благо, Єнох міг зрозуміти серцем своїм. І, і залишитись з Богом ходити – це найкраще благо.
Коли ти вже в цьому житті ходиш з Богом, то тоді ти і наближаєшся до Бога, коли Він тебе наближує. Мені навіть словами вам важко пояснити, про що йде мова. Але Господь повторює і нам показує, що не кількість років важлива, а наближення до Бога важливо. І коли ти наблизився до Нього, ту ступені, яка, ну, важлива, то це найбільше благо, за яке треба триматися. Бо у Господа немає років, а от присутність біля Нього є. І присутність вічна теж є. Як світлі ангели обрали бути з Богом вічно, так і ми можемо обрати з Богом бути вічно. І Він нам дає таку можливість. От Єнох цю можливість обрав. І не дивився, і не просив у Бога, дай мені три тисячі років, двадцять тисяч років. Бо всі земні роки ніж, ніщо. Бо всі ті покоління, скільки б вони не прожили, був кінець, і померли, і померли, і померли. А Єнох пішов до Бога. І не сказано, що помер, а був взятий Богом. Звичайно, людському розуму або людському уявленню про благо, про радість, це може здатися, ну, тим, яке ми не розуміємо. І я до кінця це не розумію. Але серце моє підказує, що бути з Богом і довірятися Йому, і піти з Ним, коли Він призве, це все ж таки найкраще благо, ніж чіплятися за якісь земні, ну, радощі, які нам пропонує цей світ. Навпаки, чіплятися за небесні радощі, які нам пропонує Господь, це правильний вибір. Це вибір правди і істини, до якої і веде Господь. Мене протягує мені свою руку, я вкладаю свою руку йому і, довіряючи йому, іду за ним. Амінь.